Є моментик – синдром скіпнутої молодості. Маєш стати студентом універу, але стаєш студентом життя. Кількість нових скілів перевалила річний ліміт, і це лише початок березня. Ти можеш відкривати будь-які двері з ноги. Донат – твій найкращий подарунок на дни. Ти не знаєш більше за своїх батьків, але переконуєш їх евакуюватися від руїн. А деколи ти скіпаєш молодість, ще навіть не досягнувши її. Або починаєш плакати, коли чуєш гімн. Маєш собі цілі, пріоритети і плани, а потім хоп, а це вже не на часі. А й взагалі, що вже на часі, а що досі ні. А потім ти кажеш, життя мене до такого не готувало. Але все одно рішаєш мільярдне питання. Тоді як? Це означає, що ми втратили нашу молодість? Ні. Це означає, що ми прокачали її. З Днем прокачаної молоді, Україно!